Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки» і поговоримо про аромати, які мені надіслала моя глядачка Анастасія. Я вже записувала подібне відео по мотивам посилки від Анастасії. Це відео було присвячене ароматам від бренду Masque Milano, які мене надзвичайно вразили, дуже сподобались ці парфуми. Я просто співала їм оди діферамби і готова поставити собі на полицю практично всі, звичайно, зупиняє лише ціна. А сьогодні я вирішила додати маленьку ложечку дьогтю в цю бочку меду. <laughs> Ну, е, аромати, про які сьогодні піде мова, вони не настільки, скажімо так, мене вразили, як попередні Masque Milano. Так склалося, що тут переважна більшість ароматів від бренду Etat Libre d'Orange, власне, п'ять ароматів цього бренду і два парфума від бренду Mancera. Коли я спробувала пару ароматів, от, власне, з цієї добірки в посилці, то я зрозуміла, що вони мене, ну, не те, щоб не враж, вони мене не чіпляють, знаєте, і хоча вони класні, але бажання бігти і купувати ці аромати в мене не виникло, і це дуже добре. Я вважаю, що це дуже добре, тому що це все ж таки економить гроші, <laughs> мої принаймні. А я повинна сказати, що взагалі бренд Etat Libre d'Orange мені дуже подобається. У мене у самої є кілька парфумів даного бренду, і купувала я ті парфуми ще а, на початку, так би мовити, свого парфзахоплення саме нішовою парфумерією, коли мені здавалося, що бренд Etat Libre d'Orange – це вершина ніші, це щось дивне, неносибельне, якесь таке чудакувате і так далі. Зараз, ну, я не погоджуюсь зі своїми твердженнями тими, які були там роки чотири назад. От, і аромати класні. Класні навіть ті, про які сьогодні буде йти мова, вони реально класні, але сказати, що я в захваті, я, на жаль, не можу. І я би купила, можливо, ці аромати, деякі з них, але знову ж таки, дивлячись на ціну утворення, то якогось особливого бажання не виникає. Ми з вами знаємо, що зараз все дорожчає, парфумерія не виключення, парфумерія дуже сильно зросла в ціні, і якщо порівнювати ціну утворення Etat Libre d'Orange якоїсь ем, іншої ніші, то ну, я би, можливо, обрала щось інше, скажімо так. Ну, давайте, одним словом, по порядку.
Якщо я зачіплю якось ваші, вашу любов до того чи іншого аромату, я одразу перепрошую, особливо Анастасії. Ще раз наголошу на те, що аромати мені сподобались, але іти їх купувати бажання в мене не виникло. От так. Перший аромат, який я спробувала від Etat Libre d'Orange, він називається Remarkable People. Напевно, так. Я відкрию, у мене вже нарешті працює комп'ютер, я відкрию перед собою піраміду і буду наносити аромати на такі от ватні диски. Спробую. Тому що я тестувала їх, звичайно, на своїй шкірі, і цей аромат я його прям ретельно рознашувала. І ви знаєте, він мені, він мені сподобався, він мені реально подобається. І я би його купила, напевно, але я розумію, що я його куплю і м, поношу там трішки, і, і рука до нього не буде тягнутися, розумієте? Хоча він реально дуже класний. Тут у нас у верхніх нотах заявлений грейпфрут, шампанський, кардамон. Цікавий верх, взагалі така нетривіальна піраміда, шампанське не так часто зустрічається. Ну, звичайно, коли дивишся в піраміду і нюхаєш цей аромат, то одразу розумієш, що, ну, напевно, це шампанське. Але так от без піраміди я б не розібралася. Відверто скажу, так, тут відчувається цитрус, оцей грейпфрут на старті. В середніх нотах чорний перець, дерево каррі, жасмин, в базі сандал, лоренокс і лабданом. Лоренокс – це якась молекула. Ну, я написала, що це шипучо-солодкий на старті позитивний аромат. В базі він спокійний, деревинно-цитрусовий. Він дуже так шипить і іскриться на початку. Ну, напевно, це шампанське або те, що парфумер хотів передати шампанське якимись іншими там сполуками, я не знаю. Ну, от він реально шипить, переливається, такий життєрадісний, такий ігривий. Аромат тут багато грейпфруту, він не гіркий, такий солодкуваті такі от цитруси. Найбільше мені в цьому ароматі сподобалась база. Тут от перець, я дивлюся, да? В базі в нас сандал, і це, ну, я би в останню чергу сказала, що тут є сандал. Я маю на увазі не той сандал, який вершковий або солений. Тут саме такий деревинна така от скелет цього аромату, це деревина. Спокійна, приємна, відч... і продовжує відчуватися ось цей от цитрусовий акорд. Я не знаю, як це можливо в базі відчувати цитруси, але мені здається, що я саме цитруси відчуваю. От дерево, цитруси і перець, можливо. Він дуже приємний, надзвичайно приємний аромат. Це, я би сказала, що це така парфумерна база, аромат, який можна носити На будь-яку подію, куди завгодно, і в офіс, і на роботу, і на прогулянки. Ну, аромат дуже такий універсальний. Я хочу подивитися, з чим його тут порівнюють. На фрагрантиці, ну, я абсолютно не знаю. Цей аромат якийсь від Ніна Річі Деліше. Такий дивний <laughs> жовтий флакончик з кришечкою короною ніби. Ну, не знаю, її порівнюють цей аромат з Рімою від Карнер Барселона. Я абсолютно не погоджусь, в мене Ріма є, здається. Ні, в мене немає Рима, в мене немає, в мене Д шістсот, я завжди їх плутаю. Але і по пам'яті вони мені не схожі. Аромат приємний. Отак на сліпому затесті я би просто сказала, що це солодкувато-деревинний парфум. Можливо, цю солодкуватість дає не грейпфрут, не цитруси, а жасмин, можливо. Приємний аромат, мені сподобався, але ну, от я думала над покупкою, якщо чесно. От я моніторила ціни на цей аромат, тому що він мені справді сподобався, але ну, як би мене зупиняє те, що я розумію, що це не буде моїм фаворитом. Да? Це, це не той аромат, який мене захопив. І от хочеться його постійно нюхати. Це не той парфум, хоча він дуже, як я вже сказала, приємний. Наступний аромат, з яким я познайомилася, він називається Frustration. І це, я так розумію, якась більш дороговартісна лінійка, такий дуже класний флакон, а, винний такий. Так, зараз я його нанесу. Тут навіть ось ця от наліпка, типу бляшанка, чи як сказати, ця желізна штучка, на ній навіть зображений виноград. Це аромат, отак от одразу я, коли отак от вдохнула, він мені дуже сподобався. Він мені здався горіхово-ванільним таким алкогольним. Я написала горіхово-ванільно-алкогольний, ніби зі здобною скоринкою, дуже гарний. Коли я пішла дивитися на фрагрантику, що це таке, і побачила каштан, я одразу зрозуміла, що це не горіхи, а каштан. Ну, я, наприклад, часто плутаю каштан і горіхи. Тут вгадується каштан. От якщо ви знаєте аромат, от нещодавно я записувала про Маск Мілану, і там був якийсь парфум, я не пам'ятаю, там де каштан і тубероза. Маделіна, здається, називався, не пам'ятаю. Там дуже яскраво відчувається цей каштан, який так само можна сплутати з горіхом. Або ось цей каштановий Zadig Voltaire, This is Her, такий білий, такий більосий флакон, там каштан з перцем, такий вершковий каштан. Можна, можна розібратися, що таке каштан, і вгадувати його, власне, в ароматах, але я зрозуміла, що мене дратує каштан. Оце аромат, він мені на старті дуже сподобався, а чим далі, чим, чим, чим далі він розкривався, всідався, показував всі свої грані, там доходив до бази, тим Чіткіше я розуміла, що це не моє, все ж таки, хоча він дуже гарний. Наверху тут у нас ром, кориця, кумін. Я обожнюю ром, тут відчувається не надто, але відчувається алкогольність. В середніх нотах ваніль, абсолют ванілі, лабданом, в базі каштан, бурбонський ветивер і гуаякол. Теж якась молекула. А, він в базі монотонний стає і такий е, надокучливий. Просто моє особисте, от моє особисте, мені важко з каштанами, як я зрозуміла. Мені от отой This is Her від Zadig Voltaire взагалі не подобається, хоча я знаю, що багатьом дівчатам той аромат прямо дуже подобається. Якийсь час він гримів просто на Ютубі, всі були від нього в захваті, всі купували, але як я не намагалася, мені воно не заходить. Оцей старт просто прекрасно алкогольно-ванільно-горіховий, і далі це просто вершковий каштан в ванілі, який мене, от він монотонний, розумієте, і мене от це от якось втомлює. Я написала, що він здобною скоринкою. Тобто я тут відчула от на початку таку скоринку, але не хлібну, а ніби випічки, знаєте, от якісь випічки здобної, солодкої. Дуже класний старт. Я впевнена, що в цього аромату багато поціновувачів. Подивимося, з чим його порівнюють. А, його порівнюють з By the Fireplace від Margiela, але я не знайома з цим ароматом. Так само від Armani чоловічий Stronger, Stronger від You Absolutely. Я так само не знайома. Но тут постольку поскольку, тут лайки, дизлайки, такое. М-м- Непоганий аромат, я впевнена, що він знайде своїх поціновувачів. Він такий, може, якийсь навіть чуть-чуть попкорн. Я відчуваю. Ну, такий цікавий аромат, просто занадто монотонний, як на мене. Так, наступний аромат у нас You Or Someone Like You. Ось такий от аромат. І цей аромат мені дуже сподобався. Так само, мені всі сподобались, просто чи готова я піти в магазин їх купити? Тут я вже призадумаюсь. Ой, цей класний, дуже класний. Він дуже класний. У нього дуже гарна, дуже гарний флакончик такий, ну, ніби як око, да? Ну, ви побачите, я прикріплю сюди обов'язково флакончики. Аромат у нас про в верхніх нотах м'яту, грейпфрут, бергамот, аніс.
Відчувається м'ята. Не занадто м'ятний, не занадто. Я взагалі боюся м'яти, базиліку, цих таких дуже активних трав, я їх боюся, але тут там вони такі помірна, от ця м'ята, знаєте? Помірно, класні. Свіжий, зелений, я пишу квітковий. Пахне ледь м'ятними травами і тендітними білими квітами. Тут в середніх нотах зелені ноти, листочок чорної смородини, троянда гедіон. Я подумала, що білі квіти тендітні – це конвалії. Я чомусь от подумала, що це якісь трави. Мені важко було вичепити, що це м'ята, тому що ну, я не прихильник таких нот, в мене взагалі немає парфумів з м'ятою. А коли я вже відкрила піраміду, зрозуміла, що це м'ята. Вона не надто виражена, але, ну, блін, дивлячись в піраміду і от вдихаючи цей аромат, я розумію, що це м'ята, і тут дуже гарні білі маленькі квіточки. Я думала, що це конвалія, а тепер, коли я дивлюсь в піраміду, я розумію, що це, напевно, гедіон. Гедіон – це не оці такі маленькі квіточки білі, які е, пахнуть ввечері, дуже сильно пахнуть. Це вони. Ну і в базі тут просто білий мускус. Аромат дуже свіжий, але такий, знаєте, не банально свіжий. Якби тут була просто м'ята, там ще якісь трави, він би був банальний. А так, тут білі квіти, і це дуже красиво, тому що це робить аромат солодкуватим, от м'ятно-солодкуватим, дуже цікавий. Класний аромат, мені здається, що літо – це просто його сезон, він буде королем просто літа, ось цей аромат, який він класний. На літній сезон просто, мені, мені здається, буде пушка. Шикарний на літо. Взагалі дуже гарний аромат, дуже такий, знаєте, збалансований парфум, дуже гарно зібраний він. Так, наступний четвертий називається The Ghost in the Shell. The Ghost in the Shell? Це дивний, так. Я так і написала, що це максимально дивний з усіх. Тут є, ну давайте, що я тут написала? Ніби і квіти є, ніби і свіжість, але присутня якась дивна нотка, яка мене трішечки дратує. Відгуки говорять про те, що багато хто відчуває в цьому ароматі пластиковість деяку. У верхніх нотах у нас аквал. Я не знаю, що це таке, ну це ніби такі бульбашки зібрані докупки. Юзу, гексилацетат, знову якась молекула, в середніх нотах молоко, ніжна шкіра, ну людська мається на увазі. Жасмін мугане якесь, таке також схоже на жасмін, щось непонятне. В базі орканокс, вініл гуякол, ну, коротше, якісь молекули і мох.
Ну, я би сказала, що це пахне якимось ледь металевим присмаком віддає. Ніби молоко налили в металеву або в алюміній, це тонкий метал, ви поняли? В якусь таку ємність тонкого, з тонкого алюмінію чи металу. От багато хто говорить про пластикові, знаєте, колись от в дитинстві були Барбі у нас такі несправжні, у них таке волосся було дуже таке блистяще, якесь таке дивне, і в нього запах був теж дивний. Це от волосся Барбі, можливо. Ось такий максимально дивний аромат. До речі, з чим його тут порівнюють, якщо... Ну, знову ж таки, я не знаю абсолютно якісь незрозумілі мені бренди, ну, типу, не, невідомі мені. Не знаю, ну, аромат, він цікавий як арт-об'єкт. Ну, носити таке на собі, це максимально дивно, от реально. Я б не змогла, він просто мене от дратує, це, знаєте, як ніби волосся з Барбі тобі замотало так кругом шиї і просто не дає тобі вдохнути на повну грудь. Якось так. Так, і п'ятий аромат від Ельдо, це кінець світу, напевно, так? La Fin du Monde. Так, зараз нанесу ще його. Потім зручно ці диски ставити десь в комоді, знаєте, в шуфлядках, вони так трішечки ще пахнуть і ароматизують. Це цікавий. Тут, от, тут, до речі, парфумер Квентін Біш, аромат дві тисячі тринадцятого року. Тут лінійна піраміда. Ну, от немає цього на, на диску цьому, а коли я його нанесла собі на шкіру, я одразу почула димність. Хм. Я написала, що тут вгадується ніби щось неживе. Якогось, знаєте, от якщо це аромат про кінець світу, то це якийсь, от мені згадується фільм «Я робот» з Уілл Смітом, там, де він залишився один в Нью-Йорку, да, здається? Я не знаю, чи це цей фільм, чи не цей. Ну, коротше, той фільм, там, де він один в Нью-Йорку, і там... Чи це не цей фільм? Коротше, там, де роботи були. Це якийсь кусок робота. Тобто вже з цим роботом произошла бойня, і людина перемогла, і якийсь шматок від цього робота от десь валяється. Щось таке, не знаю. Щось неживе тут є. Тут от на, на диску цього не так відчувається, як на шкірі. Одразу вловлюється це щось ганімедоподібне, розумієте? Щось таке, ну, от неживе, якесь інородне. Е, я написала, що це димно-пудровий, ледь солодкуватий аромат. У нас тут в піраміді попкорн, порох, насіння моркви, ірис, кунжут, стіракс, чорний перець, амбрета, кумін, сандал, ветивер, фрезія. Дуже багато різноманітних спецій. Порох. Ну, цікаво, аромат дуже цікавий. Він, напевно, найбільше з усіх мені сподобався. З цієї п'ятірки, ось цей кінець світу, прям, прям цікаво. Ну, по-перше, я дуже люблю ірис. По-друге, по-друге, просто <laughs> цікаво і все. І я люблю спеції, в принципі, такі помірні, от, типу, не кардамони. Порівнюють його з, навіть з «Ангели і демони» Ланджі Нуар від Живанши. Вообще, це как бы, ну, <laughs> небо і земля. Це пудровість. І тут от амбрета є, да? Амбрета, да, вона відповідає за мускус. А тут є такий от, ніби чистий мускус. Взагалі аромат дивний. От взагалі на цьому блотері це, ну, це просто небо і земля, те, що було на моїй шкірі. На моїй шкірі це був от шматок робота, якась димність. От знаєте, просто щось димить, якісь, ну, залізо, воно ж, я не знаю, як воно димить, горить, не горить. Ну, щось таке, якесь димне, оцей шматок робота. І тут ти, тут поєднання живого і неживого, типу, пудровість, якась тілесність, це мускусність, типу, от щось таке живе і неживе. Оце, оце якийсь метал чи що. Ну, коротше, класний аромат. Він прям класний. Ну, от я дивлюсь, попкорн, да, порох, типу, щось таке поєднали тут. Ну, браво, це аромат дуже цікавий. Так, ну і два парфуми, власне, від Мансери. Перший — це той, з яким я вже була знайома, Тонка Кола. Ось такий величезний відливан. Це класний аромат. Але, ну, <laughs> як сказати, дивіться, ну, типа, колись, мені здається, вперше взагалі з цим ароматом я познайомилася, якщо мені не зраджує пам'ять, коли Оля Ольфатіво надсилала мені аромати на сліпий затест сто літ назад. Тоді я взагалі розказувала на сліпих затестах, я вже сама не пам'ятаю, що, що угодно, але тільки не Кока-Кола. Він зараз, знаєте, чим пахне? От просто абстрактно, от абстрактно. Ми не знаємо, що це Мансера, ми не знаємо, що це Тонка Кола, що тут взагалі якась Кока-Кола має бути. Абстрактно. У мене одразу асоціація, я заходжу в аптеку взимку, і там е, різні е, якісь варева, от пертусін, який ми в дитинстві пили, е, розлився, якісь настойки.
Понімаєте? От щось таке. Ну, от, типа, да, коли я зараз буду дивитись в піраміду, я вам зараз розкажу, що це Кока-Кола, тут і вишня є, все, що хочеш. Но абстрактно, от я не знаю, хто що почує. Да? Ну, це дуже цікаво, тому що вперше з цим ароматом я знайомилась на сліпому затесті. Я просто вже не пам'ятаю, що я там, що я там сочиняла на тому <laughs> сліпому затесті, ну точно не Кока-Кола. На шкірі більше Кока-Коли, так скажу. На цьому блотері це одразу от пертусіни, от просто якісь настойки. Приємні, прикольні. Але не те, що ми як би ожидаємо. Да? А, на шкірі це була справжня Кока-Кола. Дуже коротко. Ну от бистро пшик і все. От єдина Кока-Кола, яку я знаю в парфумерії, яка дійсно пахне Кока-Колою, пахне довго Кока-Колою, це ось цей бренд український чи то американський Fantasy Community Perfumes. От в мене є від них Кока-Кола, і він реально пахне Кока-Колою. Тонка кола від Mancera, він приємний, він стартує колою. М-м, кориця. О, кориця пішла. Кориця, вишня. Тут у нас в верхніх нотах, власне, кориця, вишня, лимон, мускатний горіх. В середніх нотах Кока-Кола, пачулі, квітка апельсина, в базі боби тонка, ваніль, бензин, лабданум. Е, ви знаєте, от зараз відчувається Кока-Кола, справді. От стартанув він мені взагалі не так. Ну, знову ж таки, я вже уткнулася глазами в цю піраміду. Загалом аромат приємний, ем, такий, знаєте, ем, я не скажу, ну, напевно, повсякденний. Тобто аромат незатейливий, як сказати. От він просто приємний. З чим його тут порівнюють? Коли він був випущений у дві тисячі двадцять другому, на жаль, на фрагрантиці не вказаний парфумер. Ну, це, мабуть, П'єр Монталь. Не знаю. Його порівнюють тут з Attar Collection Khaltat Night. Ну, типу, двісті шістдесят вісім дизлайків і сто п'ятдесят три лайка. Ну, такое собі порівняння. Порівнюють з Homme Idéal в парфумованій від, воді від Guerlain. Ну, ну ні, тому що в Homme Idéal там багато, окрім вишні, там багато мигдалю. Тут мигдалю взагалі нема. На Attar Collection, ну це такого за вуха притягнули. Тут порівнюють ще з Енігмою від Рожа. Я, на жаль, не знаю ці аромати. Просто приємний а, аромат. Понімаєте? Якщо ви шукаєте Кока-Колу, ну ви її тут отримаєте, можливо, хвилин п'ятнадцять, я думаю. От, я не знаю, як на кому, на цьому, от на цьому диску зараз я чую Кока-Колу. На собі я її чую тільки на старті, буквально дуже коротко, і далі аромат просто трансформується в щось приємне, таке шипуче. Таке, таке, яке приємне носити, знаєте, і не потрібно. Це аромат, який ти поставиш в коридорі, і ти, типу, вийшов, вже зібрався, вже взувся в якісь там сапожки чи зашнурувався, і ти забувся чимось напшикатись, і для того, щоб не знімати Ці всі свої сандалі, ти <laughs> просто береш те, що ти там поставив в коридорі. Ну, це от з розряду такого для мене. Обикновенний. Але при цьому він красивий. От він, його приємно носити, так? Це не то, що якась там жижа, якесь, ні. Це дуже приємно, дуже класно. Просто, якщо ми говоримо в контексті Кока-Коли. Ну от на диску пахне Кока-Колою, все. Пахне реально Кока-Колою. На моїй шкірі дуже коротко була Кока-Кола, поэтому, ну, я не знаю вже навіть. Напишіть, що ви думаєте про аромат Тонка Кола від Мансера. Дуже цікаво. Так, і останній від Мансера це у нас Аморе Кафе. Ну, я очікувала, звичайно, що тут буде п'ять хвилин кафе, а далі фантазіруйте. Так. О, тут справді кава. М, клас. Е, тут справді кава, я пишу, але багато ванілі і багато цукру. І ви знаєте, коли зайшла в піраміду і побачила, що в піраміді заявлений тросниковий цукор, то це реально так. От реально тросниковий цукор. Тобто це не білий цукор, такий рафінований, знаєте, такий аж ве, пересолоджений. Це такий от цікавий цукор. От я на нього дивлюся, я нюхаю цей аромат, і це воно. Це кава з ось цим коричневим сахаром. В верхніх нотах кава амаретто, в середніх морозиво, ваніль, в базі тросниковий цей цукор, ваніль і сіра амбра. Відчувається кава дуже круто, прям гіркий такий, знаєте, момент кави. Амарето не знаю, друзі, я, я би не знаю. Ні, амарето все рівно це щось таке мигдалеве. Я тут... Я от відчуваю каву, ваніль і цей цукор. На шкірі дуже швидко це все засолоджується, робиться таким липким аж солодким, знаєте. Кава поступово, поступово, поступово зникає. Вона не зникає моментально зі шкіри, але вона все рівно зникає. І залишається просто цукор з ваніллю. Можливо, тут є оце амарето. Просто, розумієте, я тут ніби і відчуваю щось алкогольне, але це точно не амарето. Ну, тобто це ніяким чином не пов'язано з мигдалем. Цікавий аромат. Цікавий. Порівнюють з чим угодно, тільки не з тим, що я знаю. Порівнюють, знаєте, з чим? З ось цією хамра кава від Латафи. Ну, там, здається, так само заявлена кава, да? Ну, вона і називається кава. Кава.
А ну-ка я цю колу ще понюхаю. Ну, пахне колою на диску, розумієте? Шоки. На моїй шкірі якось швидко кола зникала. От кава трималася довше на шкірі, хоча також вона просто якось поступово, поступово, знаєте, ніби ти її колотиш, колотиш, колотиш ту каву і щось туди підливаєш, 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 і кава поступово, поступово якось розчиняється, я не знаю, як це пояснити. От зараз, от на цьому диску зараз ось ця Аморе кава, Аморе кафе, відчувається алкогольність найбільше на блотері. Я просто дивлюсь на це амаретто заявлене і думаю, це воно, ну, напевно. Дуже цікавий, класний аромат. От справді, справді класний. Взагалі всі ці аромати класні, які я сьогодні протестувала, просто м- чи я би їх купила? Ні. Чи я би їх носила? Напевно, би носила, от якби були. Знаєте, я рада, що в мене є, в принципі, ці від лаванди, я їх зношу і забуду за ці аромати. От якось так. Взагалі бренд Mancera, напевно, не мій бренд, в мене немає жодного аромату від цього бренду. Вони мені всі якісь дуже голосні, і от якщо порівнювати з Монталь, Монталь мені більше імпонує, ніж Mancera. Хоча я знаю, що ну, тут думки різняться, багато хто навпаки а, віддає перевагу Мансері. Ну, в мене такі думки, такі враження, тому так. Друзі, мені буде цікаво почитати ваші думки стосовно сьогоднішньої добірки. Буде дуже цікаво почитати, чи є у вас ці аромати, чи ви їх носите, чи ви їх любите, чи вони не простають у вас на полиці. Ну, цікаво буде почитати, тому, будь ласка, пишіть коментарі. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то почему? Підписуйтесь, ставте вподобайки і бережіть себе. Всім па-па!